Достаю яйця, які варю вже 15 хвилин. Зараз будемо перевіряти, які вони на міцність. І зразу ж кидаю сюди в кип'ячу воду одне яєчко, і воно повариться 4-5 хвилинки, так як потрібно. Типа, да? Десь хтось придумав, що 5 хвилин потрібно яйце варити. Значить, кидаємо сире яйце. Як провірити, чи сире яйце, чи... Дивіться. Бачите, воно погано крутиться. А, крутиться, чого ж воно? Должно не крутитися. <laughs> Перевірка не пройшла, да? А варене должно гарно крутитися. О, ну це, конечно, конечно. Так, і значить, фу, гаряче. Ладно, це хай вариться. 5 хвилин варилось, 15 хвилин варилося. Як воно розбивається? У. Коротше, те, що 5-4 десь хвилин. Коротше, якщо ви хочете всмятку, бачите, знаєте, любите так. Оце воно, 4 хвилини, ба? Ну, коротше, ви поняли, да? А 15 хвилин. А ну, що тут? Міцне, напевно, таке, да? А скільки ж треба хвилин варити, щоб були сині жовтки? А ну, напишіть. Хопа! Бажаєте замовити мед карпатський за 250 гривень? Пишіть Солнышко Юлі в особисті повідомлення і різні квіти.